Так, дівчатка, всім привіт. А де це я знаходжусь? Звісно, в Афінах. Погода сьогодні класна. Рішила приїхати до дівчат подивитися на плаття. Подивіться, яке платтячко знайшла в горошок. Це, боже, дивіться, розлітаєчка прям. Інеса, скільки воно коштує?
О, то платьишко у нас шикарное.
А ну, да, ви можете сказати?
Две двести платьишко такое красивое.
А, це дві тисячі двісті, да?
Две двести.
А як по розмірах, як от угадати?
Мгм. Э, С М.
С М, дівчатки.
С М, да.
Боже, воно...
Горошек нежный.
Воно легесеньке-легесеньке. Боже, така краса. У дівчат тут цих платтів, подивіться. Все, все, оце все стілажі з платтями. Ось щось. Боже, а це що таке? Це на випускний прям, да, дівчатки? Це прям на випускний, подивіться. Боже, яка краса. Банти прям такі.
Корсетное платье.
Корс... Це корсет?
Да.
Корсетная сзади, смотрите, смотрите, какая краса.
А ну, показуйте, да. М-м-м.
Смотрите, вот тут
Шнуруется по
На шпилечку таку, да, вділа, короче, вообще.
змеечка, да, змеечка, затягивается сзади корсетиком.
Угу. Угу.
Вот такая лепота, какая прелесть.
Клас, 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 клас. А, ціну глянемо.
Какая прелесть, стоит три тысячи.
Три тисячі, дівчатки, такі.
Такое девчачье, красивое.
Угу. Це таке коктейльне.
Смотрите, коктейльные, черные, белые, красные.
Боже, яка краса, дівчатки. І чорне таке, да?
Да, и черное такое же, да.
Боже, клас. Короче, дівчата, дивіться.
Белое на день, черное на вечер.
Тут платтячко, а що? А, ні, це костюмчики, це льон? Чи ж батист?
Батистовые, батистовые легусенькие.
Угу. Боже, яка... А, це з шортами?
Тонюсенькие, да, да.
Боже, яка краса.
На каждый день casual такой вот ежедневный шоколадик в тренде сегодня, легенький, пушистый такой, классные, хорошие.
Шоколадне таке. Угу. Так, дівчата і хлопці, дивіться. Приводьте своїх дівчат міряти сукні. Тут любі можна, дивіться. О, прямо ось на свадьбу можна даже сукню знайти собі. Так, торговий центр, Афіна, другий поверх, так? На ліфту піднімаємося і на, наліво повертаємо. І тут дівчатки вас зустрічають. Боже, в мене очі розбігаються. О, коровка. Да? Інеса, це коровка?
Да, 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 коробка костюмы.
О, коровку знайшла. Півтори тисячі.
Вообще классные.
Це костюм?
Еще, с- да, это костюм.
Реально? А ну показуйте.
С- Да, костюм классный. Вот.
Дивіться, півтори тисячі.
Спереди завязывается завязочка, штапель, э, буренка еще, смотрите, вот в таком зеленый, еще для любителей в розовом.
Боже. Прям така буренка-буреночка. А, і зелена. А, і рожева.
<laughs> Тоже красиво.
Клас. Ну, оцей взагалі шикарний. А ну напишіть, який.
Этот шикарный.
Е, коричневий, рожевий чи такий ізумрудний такий, да?
И зеленый в хаки, да, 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 ну, приблизительно в хаки.
Хакі, хакі. Угу. А це що, Інес?
Ой, это краса, это ресторан.
Боже.
Это, конечно, нарядные такие костюмы в камнях, блестеть.
Ой, це вообще краса, девочки. Цей коштує дві тисячі. Це теж костюм, да?
Мгм. Да, и это костюм, брючки на резиночке, да, пиджак снизу, топ какой-то нарядный тоже можно, ну, простой, может быть.
Угу.
И такой же в таком, да.
І це, да? Дві тисячі, девочки, боже, та тут...
Тоже, да, шикарные.
А це, а красне що це?
А красные тоже очень шикарные нарядные костюмчики.
І беж, і чорний, і красний.
Тоже снизу можно и футболочку можно, да. Ну, нет, этот немножечко другая цена.
Цей теж дві тисячі? А ну давайте на я гляну.
Три пятьсот.
А, цей три п'ятсот, девочки.
Этот подороже, да.
Ось, ну, девочки, дивіться, це, знаєте, така попелюшка прям, да?
Ножки такие вот невесомые, воздушные. Мгм, мгм, да.
Угу. Боже, яка краса.
Снизу идет подкладка.
Угу.
Вот, они не просвечивают.
Боже, яка красота.
Такие буфами, такими рукава.
Легесеньке, легесеньке.
А це, дівчатки, прямо на море ходити, дивіться.
Гулять, всех цветов. Прямо на море, да. Мы же живем где?
Ввечері ось і голубеньке.
Вот.
А ну ціна яка?
Всех цветов.
Ціну, щоб сказали дівчатам.
Цена хорошая. Зараз, девочки.
Ціни нема, да?
Не-не, есть, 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 говорю. Есть э, вот такие вот лен.
тисяча п'ятсот такі дівчатки, дивіться. А ну, показуйте.
Лен тоже очень классные. Вот, с кружевами.
О, це прям такі великі розміри, да?
Ну, хорошие такие, бохо стиль, конечно, да, как модно.
А які взагалі розміри є на ванса?
Они one size, они один размер, да.
А, да? Один розмір.
Я говорю, кому как повезет.
Тому, дівчатки, хто худенький, хто повненький, приходьте вибирати.
Вот, классные, классные. И малинка, и голубой, ну, все цвета, кому, кому какой нравится.
А ціна яка?
Так, цены две тысячи, да.
А це дві тисячі. Угу.
Натуральный лен.
Угу. Так, дівчатки, приходьте самі вибирайте, бо я вам все не зможу тут показати.
Приходите, девочки.
Тут очі розбігаються. Ще вам покажу, як їх знайти. Дивіться, такий костюм. Клас. Електрик. Шортів багато. Навпроти в них ще магазин з джинсами. Он, напротив, так, де той магазин? Там Кенді з джинсами. І ось покажу, як знайти. Отут ліфт, піднімаєтесь на другий поверх, магазин Мікс, отак він виглядає. Тут крутяться манекени. В них тільки в одних. Тут, а, ще жовтеньке, ну дивіться, ну попелюшка, ну таке воно гарне. І крутяться манекени. Яка краса у дівчат. Приходьте, дівчатки, приходьте, просто помірять, при, придивіться, поміряйте. Ну така краса, корсети, все, що хочеш. Я в торговому центрі Афіни. Покажу вам е, магазин з джинсами. Ось я вийшла з ліфта, дівчатки. Другий поверх. Піднімаємося і йдемо. Ой, о, жирафи, а я не бачила раніше. Ви бачили чи ні? Що тут таке? Кіндер, кіндер якийсь ленд. Прикол. І йдемо, йдемо, йдемо. І тут е, магазин Кенді називається у дівчаток. Там дуже багато джинс, шорт, короткі, длинні, які хочеш. А напроти вон там ми були мікс. Взуття, ой, взуття, одяг для дівчат. Шикарний. Тут сумочки ось, кому цікаво буде. Не знаю, правда, які тут ціни. А ось цей магазин Кенді. А тут все шорти, джинси, ну шикартос, дівчатки, короткі юбки, юбочки. Дивіться. О, юбка, шорти, блін, клас. Клас, клас, клас. Оце все ряди з джинсами. Тут примірочні, приходите, щось вибрали. Поміряли, придивилися в зеркалі в себе, дівчатки, футболок мільйон, оці, блін, Мікі Маусів. На привозі їх теж мільйон, цих Мікі Маусів, до речі. Шорти оці багі. Боже, які класні. Боже, яка краса, джинсові, білі, короткі, чорні. Клас. Показую вам. Тут класно, кондиціонери працюють, тому вам не буде жарко. Ось такі джинсики, шортики, як у мене. Похожі. Да? Це такі, як у мене, чи ні? Ну, да? М, Моя моделька з ремішком. Так. А де, де що? А, я ж показувала, да, да, да.
Оце все шорти юбочки?
Ось сюди йдуть отсюда.
А ну чорну оцю покажіть.
Це шорти.
А, бачите? Так що тут не тільки шорти юбки.
Це трошки шорти, а ось такі ось юбки.
Це я вже показала.
Угу.
Угу. Тому, дівчатки, прийшли, поміряли, вибрали собі футболочку коротенькі. Ось, кстати, ж, знаєте, щоб пупок видно було. Та це взагалі базова футболочка, боже, шикарна. Такі, дивіться, н- кольори і рожева, і сіра. Так, що вам ще тут показати? Джинси, це понятно, але зараз, мабуть, акцент на шортах. І тут я купляла ж, м, помните, е, з пальчиком такі ці штучки? Ро- А їх немає, да? Це вони вже будуть, мабуть, на осінь більше, да? А це скільки коштує? Боже, це теж таке легесеньке. От така маєчка. Марльовочка, да, прям. Е, Це як це називають? Бодіки, дівчатки, бодіки. Всякі такі красиві. А корсетів тут вообще мільйон із мільярда. Любі, дівчата. Ви ж любите таке. Під шортики оділа і побігла на море. Дівчата, магазин Кенді. А ось в мене ці, ці бріджі, не бріджі, як вони називаються? Багі. Магазин Кенді, е, торговий центр Афіна, другий поверх. Дівчата, ви не повірите, що за тисячу гривень можна купити отакий обалденний костюм, спортик. Ще дивіться, на кулісках, тут на кулісочках, тисяча сто гривень, шорти і футболка. То це взагалі шара. І різні кольори ще дивіться. І молочний, і рожевий, і який хочеш. Отакий теж тисячу. Тут е, удлинена футболочка із шортами. І тут цих футболок і комплектів мільйон. Дівчатки, торговий центр Афіна, другий поверх, е, магазин Кенді. Маєчки, боже, клас. Ось маєчки. Такі маєчки, зараз я вам скажу, яка ціна чотириста гривень десь я дивилася. По чотириста гривень. Подивіться, скільки їх. Шикарні просто. Приходьте, приходьте, просто подивіться. Така от е, рваночка, як бачите, як рваний вроде би, шістсот гривень. Ось такі е, з топіком. Боже, яка, яка краса. Дівчата, в цьому магазині е, постійно роблять знижки, залишаються од- одна-дві модельки і роблять розпродажі. Так же я, дівчатки? Є по чому ви казали?
Да, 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 да.
По триста гривень.
двісті, двісті гривень, триста гривень костюмчики, п'ятсот гривень.
Ай, по двісті. Все буде по двісті, по триста гривень, по п'ятсот. Дівчата, костюми, які там тисячу з чим-то стоїли, будуть стояти по, по п'ятсот гривень, по чотириста.
По чотириста, по триста, да.
Це що, спорт якийсь, да?
Спортик, да.
Тому ви приходите в цей магазин Кенді або Мікс і кажете, де у вас тут розпродажа. Вас підводять до, до стієчки, і ви собі вибираєте. Костюми шикарні, дівчатки.
І сарафанчики будуть по сто, по двісті гривень.
І по сто, по двісті. Дівчата, по сто, по двісті в торговому центрі. Ну це, я думаю, немає такого ніде в Одесі. Тільки тут, в Афінах, дівчатки, делать розпродажу. Шортики, приходьте мірять просто. Та прийдіть просто вдіньте, подивіться в себе в зеркало. Ну це ж взагалі клас. Ось такі шорти, дивіться. Не хочете поміряти? А я вам пропоную прийти і поміряти. Торговий центр Афіна, другий поверх. Магазин Кенді і Мікс. Дівчата, на розпродажі турецькі джинси сімсот гривень. Дивіться, в камнях. Хто любить камні?
О, таких тут. О, ще переливається так. сімсот гривень, дівчатки, шара, торговий центр Афіна. О, і тут блистить, і тут все блистить, камні. Іра, ви все приготували, да?
Тоже міряй, міряй.
Скільки він коштує?
Да, да, да. тысяча триста пятьдесят.
тисяча триста п'ятдесят?
Да, да.
Реально? Ка- Штани, штани і блузка. І, і футболка.
Костюм, да, футболка и штаны, да.
Боже, клас. тисяча триста п'ятдесят, дівчатки, легеньке, тоненьке. Подивіться на цю якість. Подивіться. Хто любить так, щоб блистіть, ідеш і тебе видно за кілометр. Тоді, да, вдіваєш і в Аркадію гулять, плясать.
Одеваешь и вечером в Аркадию, да.
Тому приходьте, міряйте і вибирайте. Костюм, а, і ось. Тут, коротше, блістящих дуже багато всіх моделек. Торговий центр Афіна, другий поверх, магазин Кенді і Мікс. Шукайте, приходьте і одягайтесь, дівчатки. Будьте красиві і любимі. Дівчатки, в кого животик, в кого є такий животик, є шортики для животика, дивіться, бо я одягла, думала собі взяти, ну, тут на повніших дівчат трошки, дівчатки, дивіться, костюм вісімсот гривень, подивіться. Це ще дівчатки делають скидки. А, які ще кольори є? Такий зелений і є малинка ще, дівчатки. Він one size, один розмір. А ще є ще...
Есть еще батальные шорты.
О, а ну як показати, дівчата. Батальні шорти, подивіться, подивіться. Половина мене. Тому бірмуди, боже, класні.
Бермуды.
Це ж такі оці легесенькі, обалденні, да? І на резиночках, дівчатки, дивіться. А ці які? От, подивіться, які великі розміри. У дівчат приходьте, не стісняйтесь, вибирайте, одягайте.
У нас є розміри на всіх.
На всіх. Так що, дівчатки, торговий центр Афіна, е, другий поверх, магазин Кенді. Це я ось в Кенді, дивіться, Кенді, Суперстар.
Хорошо закрив.
Дівчата, ще юбки такі є, подивіться. Воздушна, воздушна. Під футболочку можна, під кроси, під е, туфельки, під босоножки. А, ще й блузочку давайте. Ще дивіться, блузка жовта. А ну, рожеву, зараз покажу, дівчатки, дивіться. Боже, клас.
Туфельками гламурчик.
Клас. І з туфельками буде обалденно. А юбочки які ще є? Жовтенька є, да? Е, така беж. Боже, яка краса, дівчата. Приходьте мірять. І це така молочна, да? тисяча сто, да? А футболка така п'ятсот гривень, дівчатки, дивіться.
Угу. пятьсот.
От воно тоді, ну,
І пішла покорять Ібіцу. Тільки, звісно, чи можна в кросовках? Можна, да? А ну напишіть.
Отлично. С футболкой в кроссовках, с блузкой в босоножках.
Кросовки чи босоножки сюди краще, чи отак на каблучках? Так, магазин Кенді, другий поверх. Торговий центр Афіна. В центрі, на Дерибасівській, дівчата прийшли і вийшли така красива.
Була, все, і от. Так, давай, зайчик, щоб не мішав. Давай, капці, і усе виходимо. Це спеціально, щоб ви не взували. Що?
Бачите, вам на їй
Дівчата, переміряла вже три чи чотири юбки, подивіться. Ну, краса ж, да? Краса, краса.
вона ножницями от ідентично порізати собі джинси, щоб були ще любиміші, ще диряві.
Боже, клас. Девочки, тут е, примірочні. Девочки там вон міряють, їм все приносять, що хочете. Заказуйте, вам все принесуть. Корсетики, боже, ще корсет би поміряти, да? Боже, ось які, дивіться. Так, клас. Просто, а яка ж юбка к- красивіша? Жовта? Пудрочка? Чи є чорна, дівчатки? Дівчатки, чорна є, така чорна-чорна, дивіться.
Тобі хорошо з резинкою, воно тобі вбирає, а їй треба, щоб не було резинки, понимаєш, от воно їй також.
Молочна. Молочна. Боже, які вони класні. Подивіться.
Поняла? А ну пробуй, от і завтра.
Дівчатка, самі модні кольори в цьому році. Дивіться, сливочне масло. Ось такий колір. Така футболочка. Зараз ціну вам скажу. Ціна ось, якщо видно, шістсот гривень, дівчата. шістсот гривень, і зараз другу покажу. І голубий льот, дівчата. Два самі трендові кольори. Є такі і джинсики під них, дивіться. Тоже. А, дівчатка, і юбки, дивіться, і льот, і масло, да? І джинси, і футболочки. Тому, дівчатка, ви приходьте, вибирайте свій колір. Магазин Кенді, торговий центр Афіна, другий поверх. А який колір йде мені? Ану, напишіть, цікаво.
Я до двадцятого числа тут холодильник,
Так, я люблю Одесу. Да, парковка, дивіться, тридцять гривень в Одесі за час, а в Києві, до речі, тридцять п'ять. Так, що за вулиця? Ланжеронівська, точно.